Коли мова йде про Гетьманцева, ви знаєте, вже аж гидко, правда. Розумію, що ця людина, ну, це просто якийсь ворог, це просто ворог, знаєте, ось серед нас. Я не розумію, що ця людина взагалі робить при владі. В мене висновок тільки один. Якщо він там ще при владі, значить він комусь вигідний. От і все. Так ось, знову за ці картки. Знову нас жахають. Що на цей раз? Давайте трошки повернемось назад. Пам'ятаєте, коли збільшили ось цей фінансовий поріг? Це був 20-й рік, якщо я не помиляюсь. Було 150 тисяч, зробили 400. Іначе все ж добре зробили, так? Ну, треба радіти. Але тоді до банків зразу почали вводити ось ці драконівські норми. А банки, в свою чергу, почали вводити їх до українців. Ось тоді і почались ці блокування, там щось там перекидати гроші вже не так просто. І ну, дуже-дуже багато всього вже люди почали це відчувати на собі. Це був перший крок. І це ж роблять, ну, як нам кажуть, це ж для того, щоб, ну, це ж все ж для вас, українці, це ж для вас все робиться. Як там це назвали? Боротьба з тероризмом, так? І от в мене питання, знаєте, ось яким боком, вибачте, я не знаю, там Марія Степанівна чи Петро Іванович, там, не знаю, з Немішаєва чи з Києва, чи там ще десь, яке вони відношення мають до тероризму, коли там дочка перевела гроші на карту, або там чоловік жінці скинув, там, не знаю, 2500. Ну, це хороше питання, а головне влучне. І ось після цього підібрались до підприємців. Почались ось ці РРО і так далі. І ось виліз тоді Гетьманцев, і його методи ви знаєте, общипування гусей і так далі. Він абсолютно прямо про це каже, зовсім не соромлячись. І дуже ускладнилась робота бізнесу. Дуже от така від цієї допомоги, від їхньої допомоги, дуже ускладнилась робота бізнесу. Ну, щоб не кожен міг відкрити бізнес, щоб було його тяжко вести і так далі. Потім ця ідея 18% брати за те, щоб перекинути гроші з картки на картку. Це просто бред, це дебілізм. І люди почали обурювати, що це таке. І Гетьманцев такий, ага, ні, це ж був жарт, ви що, та які 18%, там ще когось назвав, що там це наговорив хтось і так далі. І ось тепер знову, знову новина від Гетманцева. В Україні введуть ліміти на банківські перекази на час воєнного стану. Заступник голови Нацбанку. Тобто Знаєте, та ви ж не хвилюйтесь, це тимчасово ведуть там ліміти на перекази. І тут такий Гетьманцев. Ось можете почитати його пост, якщо я не помиляюсь, в Фейсбуці. Він, як завжди, ось любить написати або там сказати заумними словами, знаєте, називає просто якісь слова. Ну, прості люди не зрозуміють цих слів. Просто, щоб люди не зрозуміли взагалі, в чому справа. А я вам зараз поясню, в чому справа. Тобто, якщо у вас є гроші, так, і ви хочете перекинути їх там комусь, хочуть зробити на це ліміти. Тобто тут мова йде там про кількість переводів, про суму, яку ви хочете перекинути. Тобто, щоб людям стало тяжче, тяжче перекидати гроші. От і все. Ось це, знаєте, це якщо зовсім просто, щоб люди не витрачали більше, ніж їм належить. Тобто такі, знаєте, як Гетьманцев вирішує, як нам жити. Знаєте, це просто треш, тому що я не пам'ятаю фамілію цього депутата, який ось зовсім недавно розповідав про те, що там не хочете воювати, пригайте там в Тису і перепливайте і так далі. Тут Гетьманцев розказує нам про те, скільки ми маємо витрачати. І, знаєте, це просто виглядає так, що вони просто як хазяїни життя. Знаєте, хазяїни життя, які вирішують, ага, скільки вам, як вам жити, скільки витрачати і так далі. Ось живіть так, як ми вам кажемо. Знаєте, ось складається ось таке враження в мене особисто. І тут, що цікаво, знаєте, не треба ні законів приймати, нічого, а просто собі отак вирішив Гетьманцев, чи там ще хтось вирішив, і ось так буде. Ось там оп, і ввели ліміти. От ви просто собі уявіть, собі, що ось так зробили там в Європі, ось ми ж в Європу хочемо, так? Чи там в Америці так зробили, ось просто представте, до цього б Гетьманцева, де його б знесли вже через той же день, мабуть. Це перше. Друге, складається враження, що банківську систему просто, ну, от просто хочуть її добити, знаєте, от просто добити хочуть, щоб вона просто лягла, ця система, і не працювала. От її вже добивають, добивають цю систему, знаєте, різними способами. Ось хто розумний, те розуміє взагалі, про що я зараз кажу. Дуже багато випадків таких, які, здається, що наче десь там якось хтось там щось, насправді дуже багато робиться, ну, Дуже багато робиться того, чого взагалі не має бути. От і все. Простими словами, цю систему банківську, її нахрен хочуть просто положити. От і все. Все якось робиться проти людей. Розумієте? Все якось робиться проти людей. Такі, як Гетьманцев, ще раз повторюю, я взагалі не розумію, що вони роблять при владі. Люди вже просто, вже підприємці, прості українці, вже і до президента звертались, вже і Залужного чомусь президент прибрав. Гетьманцева ніяк не може прибрати. Значить, він йому вигідний. Правильно? Ну, це моя думка така. Навіщо він йому? Ну, от навіщо він йому? Щоб отаку херню робити, вибачте. А щодо теми випуску. <coughs> Дивіться, що робити з цими лімітами? Да нічого. Як показує практика, на жаль, тих, хто перекидає там гроші мільйонами, мільйонами, їх чомусь не блокують. Їм ніхто ніякі палки в колеса не вставляє, в них все добре, і ніякого тероризму, і ніякої корупції, нічого, все супер. Ті, хто перекидають там, вибачте, по 3, по 5, по 10 тисяч гривень, ось таких людей можуть заблокувати. І тут нічого я не можу сказати. Що робити? Нічого не робити. Тут вже, знаєте, як кому повезе. Ось така в нас система. Наостанок скажу так, з такими, як Гетьманцев, ще далі буде. Знаєте, от як в фільмах, далі буде. А поки такі, як він, при владі, нічого хорошого не буде. Особисто я нічого хорошого не чекаю, коли ось такі, як Гетьманцев, при владі. Треба міняти таких людей. Вони не мають бути при владі. Що ви думаєте щодо цього? В мене все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.